Навряд чи серед ваших друзів чи знайомих, а тим більше молодшого покоління, знайдеться багато людей, які полюбляють чи навіть насолоджуються фільмами середини минулого століття. Це, звісно ж, через упереджене ставлення до старого кіно, адже частіше за все люди дивляться фільми насамперед заради розваги. Для цього навряд чи підійде чорно-біле кіно із застарілими підтекстами, технічними аспектами та навіть іншою акторською грою. Тому широка аудиторія рідко вибирає фільми, які виходили десятки років тому. А на різних платформах у топах за популярністю таке кіно буде далеким від перших місць. І все ж є відомі старі фільми, геніальність яких визнає кожне покоління. І однією з таких робіт є судова драма 1957 року «12 розгніваних чоловіків», яка входить у топ-5 рейтингу IMDb, має 100% на Rotten Tomatoes та є тим самим старим кіно, яке люблять усі, від наймолодших до найстарших. Фільм розповідає нам про 12 присяжних, які вирішують долю 18-річного хлопця. Його звинувачують у вбивстві власного батька. Все виглядає максимально очевидно, нібито є докази та свідки, які вказують на те, що він точно винен. Усі згодні, крім одного чоловіка.
Those voting not guilty? One. Right. 11 guilty, one not guilty.
Тож 11 за те, що хлопець винен, і один за те, що не винен. 11 за смертний вирок, один дає шанс на життя. У підсумку 12 чоловіків стають розгніваними, адже здавалося, що все очевидно. Проте повторний розгляд справи доводить, що все дуже неоднозначно, і тому їм доводиться витрачати свій дорогоцінний час на вирішення цієї справи. Погодьтеся, звучить доволі просто. 12 чоловіків, одне життя, одна кімната, або винен, або не винен. Але кому точно не просто, то це героям фільму. Адже в одному приміщенні зібрані 12 зовсім різних людей із зовсім різними характерами, поглядами та ставленням до цієї справи. Тож у цьому відео хочеться поговорити про різні складові цього фільму, які зробили його улюбленим та навіть обожнюваним для різних поколінь. Загалом варто сказати, що 12 розгніваних чоловіків – це просто досконале кіно. Під цим я маю на увазі буквально все: режисуру, сценарій чи акторську гру. Він ідеально працює у своєму жанрі. Інтригуюча зав'язка, коли присяжний номер 8 дивує всіх своїм рішенням і протистоїть 11 чоловікам, розвиток дій з неймовірно цікавим розкриттям деталей та дослідженням хронології подій. І, звісно ж, розв'язка, дзеркальна до початку фільму. Адже якщо починалося з того, що лише одна людина була проти того, що хлопець винен, то вже під кінець 11 чоловіків були за те, що він не винен, а під кінець здався й останній найвпертіший. Тому спостерігати було за цим як мінімум цікаво. Фільм чітко і зрозуміло написаний, розкриття різних деталей, як от з тим самим ножем,
It's a very unusual knife. I've never seen one like it. Neither had the storekeeper who sold it to the boy.
чи вимірюванням часу проходу від ліжка до дверей виглядали максимально логічними та цікавими. Він цінує кожне слово і репліку та грамотно пов'язує їх між собою.
The phrase was, "I'm gonna kill you." The kid yelled it at the top of his lungs. Don't tell me you didn't mean it. Anybody says a thing like that the way he said it, they mean it.
You don't really mean you'll kill me, do you?
Ти ніби опиняєшся 13-ю людиною в цій кімнаті, яка так само переконується та трішки дивується завдяки звичайному логічному ланцюжку. І звісно ж, уся суперечка розгніваних чоловіків відбувається у постійній напрузі, що дуже вдало підкреслюється звичайними дрібницями, як потовиділення у цій до біса спекотній кімнаті. Це відчувається та виглядає настільки природньо, що ти знову ж таки ніби опиняєшся з ними в одному приміщенні. У цілому фільм добряче вирізняється своєю реалістичністю та приземленістю. Герої поводять себе як звичайні люди зі своїми звичайними думками. Присяжний номер 8 не говорить, що він впевнений у тому, що хлопець не винен, а просто припускає такий варіант, постійно наголошуючи на тому, що він ні в чому не впевнений.
You really think he's innocent?
I don't know.
І дійсно, як хтось з них може бути впевненим, якщо нікого з них не було у квартирі в момент вбивства? Недарма Сідні Люмет, режисер фільму, змушував акторів перебувати в цій кімнаті поза процесу зйомок та просто повторювати свої репліки, щоб відчути смак закритого приміщення у присутності одних і тих самих людей. Тож не дивно, що після такого панувало ідеальне відчуття хімії роздратованості та гніву, яке зростало з кожною хвилиною та в один момент ледь не призвело до бійки. Обмежений простір, спека, піт і питання життя та смерті. Чи існує краща локація та умови для 12 розгніваних чоловіків? Фактично, ми спостерігаємо 1,5 години за тим, як 12 дорослих чоловіків вирішують долю життя одного 18-річного хлопця. Тому зрозуміло, що ця історія є дуже важливою в плані моралі. Це, звісно ж, про систему, яка вбиває людей за допомогою безглуздих та байдужих рішень інших людей. Але також це про людину, яка може піти проти всіх і проти системи та врятувати життя іншому. Присяжний номер 8 – це саме та людина. Спокійна, урівноважена, прагматична та найголовніше в цій ситуації – відповідальна. Поки всі були готові віддати хлопця в руки смерті, він розумів, що таке ставлення до життя та його знецінення навряд чи є чимось нормальним.
I'm not trying to change your mind. It's just that we're talking about somebody's life here. We can't decide it in 5 minutes, supposing we're wrong.
Протягом усього фільму він ніби проводить глядачеві урок, як керувати стадом. Адже саме такими і виглядали 11 чоловік на початку цього кіно. Він довів, що спокій завжди перемагає у сутичках, що було особливо видно у діалогах з присяжним номер 3.
You're just trying to bait me.
You did an excellent job.
Для когось був потрібен один аргумент, а для когось 10. Але все ж він дійшов до того, що кожен з 12 став на його сторону. Поки 11 людей просто знецінили життя підлітка, він думав над тим, чи можна його врятувати та як це зробити. І тим не менш, решту персонажів не можна назвати жахливими чи недалекими людьми. Дехто з них ледь не одразу ж змінив думку, а ті, хто робили це пізніше, доволі грамотно відстоювали свою позицію. Фільм дуже влучно порушив тему крайнощів, адже в цьому випадку крайнощі ледь не призвели до смерті людини. Хтось був занадто впевнений та злий, а хтось занадто пофігістично поставився до найважливішого питання життя. І лише одна людина стрималась від цього та відчула, що здатна врятувати іншого. Здавалося, що в цій величезній та безжальній системі від однієї людини мало чого залежить. Але ні, фільм довів, що все ж одна людина здатна змінити все. То чи можна присяжного номер 8 взагалі вважати розгніваним? Він, звісно ж, завжди залишався стриманим та не дозволяв собі того, що дозволяли інші. Спокійно говорив та приводив аргументи, і все ж він гнівався, 100% гнівався на байдужу систему та байдужих людей. Але замість того, щоб робити це відкрито, він змусив гніватися інших, що йому, до речі, і не раз допомагало займати сильну сторону в суперечках. Усі 12 розгніваних чоловіків були по-своєму злими на різні речі, в різні моменти та проявляли це різними методами. Герої фільму і не раз говорять про те, що сучасних дітей потрібно бити та виховувати, так би мовити, по-чоловічому.
If you ask me, I'd slap those tough kids down before they start any trouble. Save us a lot of time and money.
Деякі персонажі дискримінаційно виражаються про інших,
It's no secret children from slum backgrounds are potential menaces to society. Now, I think...
Brother, you can say that again. The kids who crawl out of these places are real trash. I don't want any part of them.
або ж просто забувають про елементарну повагу.
Boy, how do you like this guy? I'm telling you, they're all alike. They come over here running for their life, and before they can take a deep breath, they're telling us how to run the show, huh? Boy, the arrogance of this guy.
Це ті питання, які були важливими, є важливими та будуть важливими завжди. Саме тому цей фільм не втрачатиме актуальності й надалі. Тож, як ви могли помітити, 12 розгніваних чоловіків – це не лише геніальне кіно, а й мудрий вчитель. Цікаво, що цей фільм дійсно використовували у школах в освітніх цілях. І важко не погодитися з тим, що він ідеально підходить для виховання. Це кіно про цінність слова, це кіно про роль однієї людини в цілому суспільстві, це кіно про відповідальність та мораль, і це, звісно ж, кіно про життя та смерть. Але крім цього, 12 розгніваних чоловіків навчає лідерським якостям та вмінням говорити з людьми, навіть коли це 11 розгніваних дядьків. Також це занурення в систему, яка може бути занадто безжальною по відношенню до інших. І звісно ж, фільм показує силу спокою та тверезого мислення, якою б не була ситуація. Саме тому він є цікавим та важливим для кожного покоління.